Зараз видно, що в багатьох країнах є гоніння на християн, на Божих людей. Це й показує, що ми знаходимося на порозі відкриття шестої печатки апокаліпсису, і нам важливо берегти пам'ять про узників, які гонимі за Слово Боже, за Ісуса Христа. Тому важливо молитися Богу, щоб Господь їх зберіг. Спогадуйте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, приймайте їхню віру. Тому й видно, коли є гоніння на Божих людей, то це вже не Дух Святий в тих людях, але вже Дух Антихристу. Антихрист є проти Христа. Але й важливо розуміти, що Слова Божого ніяк не ув'язнити. Для Слова Божого немає ніяких перешкод, воно є живим і діяльним. Біблія, вона й говорить, що нам потрібно послужити Божим людям. Якщо ми робимо це для людини, то перш за все робимо і для Бога. Від Матфія, 25 глава, 34-40 вірш. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: «Прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, готоване вам від закладин світу. Бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене прийняли ви, був нагий, і мене зодягли ви, слабував, і мене ви відвідали. У в'язниці я був, і прийшли ви до мене». Тоді відповідять йому праведні і скажуть: «Господи, коли то тебе ми голодного бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли, коли то тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і зодягли, коли то тебе ми недужого бачили, чи в в'язниці і до тебе не прийшли?» Цар відповість і промовить до них: «По правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили». Амінь. Тому хотілося б вас запросити на недільну духовну конференцію, де ми будемо вивчати Біблію, спілкуватися по Слову Божому, будемо молитися за скінчення війни.
Тому доєднуйтесь. Якщо вас зацікавила пропозиція, то ви можете написати мені, і я вас можу додати в групу в Telegram, де буде в нас созвон в неділю о 10:00 або в 14:00. Підключайтесь, коли у вас буде можливість. Божих вам благословінь. Напишіть мені, і ми вас підтримуємо молитвою і духовним спілкуванням.